Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У Києві 6 ранку, час новин. Для вас починають працювати команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. 16-річна дівчина та дві жінки постраждали внаслідок дронової атаки в Бучанському районі Київщини цієї ночі. За попередньою інформацією, потерпілі зазнали незначних поранень. Про це повідомили в місцевій ОВА. Унаслідок ворожої атаки виникли пожежі в приватному секторі, є пошкоджені будинки. Більше деталей щодо ворожої атаки обласна влада обіцяє повідомити згодом. Пенсіонера вбили росіяни напередодні в Оріхові на Запоріжжі. Вранці вони завдали удару по житловому будинку міста. Будинок, у який влучив ворожий снаряд, зруйнований. Рятувальники, що прибули на місце, розпочали пошукові роботи. З-під завалів дістали 71-річного чоловіка. Та, на жаль, врятувати його не вдалося. 44-річний чоловік зазнав поранень унаслідок ворожих обстрілів у Синельниковському районі Дніпропетровщини. Впродовж дня окупанти били по райцентру та Межівській громаді. Після ударів почалися пожежі, пошкоджена адміністративна будівля та авто. Під ворожим вогнем також був Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська, Марганецька та Покровська громади. Росіяни близько трьох десятків разів гатили по населених пунктах з артилерії та атакували безпілотниками. Пошкоджена багатоповерхівка та магазини. А п'ятьох людей окупанти поранили під час учорашнього обстрілу Дружківки. Про це повідомила Донецька обласна прокуратура. Ворожі боєприпаси з РСЗВ «Смерч» поцілили у приватний сектор. У чотирьох жінок та чоловіка діагностували мінно-вибухові травми й переломи. В епіцентрах вибухів пошкоджено житлові будинки, машини, склади та автосервіс. Ще трьох людей росіяни травмували у Добропіллі, Костянтинівці та Шандроголовому. За останній тиждень з Донеччини евакуйовано понад 7800 людей, зокрема 380 дітей. Як повідомили в тамтешній ОВА, нині лише у зоні активних бойових дій в області, а це 18 громад, досі лишається 21 700 цивільних, серед яких 115 дітей. Усі неповнолітні у Лиманській громаді. А у Києві від початку року кількість істотно пошкоджених будинків збільшилася удвічі. За даними столичної міської ради, за 3,5 роки Великої війни у столиці сильно понівечено майже 9 десятків багатоповерхівок. І більше половини з них поруйновані обстрілами саме цього року. Йдеться про помешкання, з яких через пошкодження довелося відселяти пожильців.
Нині відновити повністю вдалося 2,5 десятки будинків. Ще на 7 об'єктах тривають ремонти. Загалом від початку Великої війни російськими обстрілами у Києві зачепило більше як 2000 будинків. З них майже половина багатоповерхівок постраждала за останні 7 місяців. Покровськ нині чистий від ворожих ДРГ та під повним контролем ЗСУ. Про це напередодні увечері повідомила прес-служба 7-го корпусу наших десантно-штурмових військ. Підрозділ показав відео, як наші воїни невпинно нищать ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту. Вже більше як місяць російські ДРГ не полишають спроб проникнути у Покровськ. А так ворог прагне накопичити сили для подальших дій та намагається взяти стратегічне місто у напівоточення. За допомогою дронів, засобів розвідки та завдяки зусиллям наших воїнів ворожі групи вдається ліквідовувати. Оборонці міста пильнують ймовірні місця проникнення ворога. За даними головкома Олександра Сирського, нині на Покровському напрямку ворог накопичив найпотужніше угруповання більше як 110 тисяч особового складу. Побачити малу Токмачку та померти – це майже вдалося росіянину Артему, що у складі штурмового загону намагався влетіти на багі у фронтове село на Запоріжжі. З усієї його ватаги, жаліється тепер уже полонений загарбник, вцілів лише він, діставши серйозного поранення. Потому голодний найманець, який має українське коріння, ще довго блукав вулицями геть понівеченого села, гукаючи людей, і твердить, був здивований масштабами руйнувань, завданих його поплічниками. Чергові откровення полонених окупантів далі.
Ну, приехал по контракту.
30-річний Артем зі Ставропольського краю заледве не опинився за ґратами, коли до нього, каже, завітала знайома із наркотиками у кишені, а слідом за нею вдерлася поліція.
Никак не мог доказать, что это не мое. Мурыжили, мурыжили. То потом предложили, ну вот, подписать контракт с Минобороны.
А какое наказание вам грозило?
От 4.
Почему выбрали контракт?
Не знаю.
Вы представляли, что вас здесь ждет?
Мне это очень страшно оказалось. Все. Очень страшно, и никому не советую, ни при каких условиях вообще.
Денег, кстати, заработали?
Заработал, Большую часть выплат тоже мне не дали, которые должны были быть региональные выплаты, мне их так и не выплатили.
А сколько вам задолжали?
400.
400 тысяч.
Да.
Перше бойове завдання, твердить окупант, сталося наприкінці липня. Він та ще кількадесят його поплічників рвонули на Малу Токмачку. Командири збрехали, що там порожньо.
Мы должны были заехать на село Малая Токмачка, закрепиться в определенных местах, которые там были указаны. Там никого нету, там тишина. Заедете, закрепитесь. Мы даже несколько километров, наверное, если не больше, не доехали до этого села, нас разбомбили просто. И артиллерия, и дроны, и минометы, и откуда-то пулемет стрелял
А вы на чем передвигались?
на баге.
А сколько вас было?
20 человек.
А в живых сколько осталось?
Как я понял, никого.
Только вы.
Да.
Тоді легко уражений росіянин доповз до села та сховався у підвалі. Однак наші дронарі його вгледіли та поранили вже тяжко.
Всю ночь они туда скидывали эти бомбы. Одна бомба взорвалась прямо возле моего лица, короче, и все, и меня потушило. И у меня осколок в легком был, вот сейчас опять сняли, только операцию сделали.
Путінський найманець каже, тоді скинув амуніцію та рушив селом у пошуках води та харчу.
И ходил вот так почти неделю, да, ходил по всей Токмачке, ходил. Уже на третий-четвертый день дошло до того, что я уже даже к воротам подходил, к домам, дергал, говорил: люди, есть кто-нибудь, отзовитесь. В тот день я уже до этого нашел первое вообще дерево груши, где мог достать, сорвать. Поел грушу за эти все дни и в этот же день еще смородину где-то нашел.
Голодного та знесиленого окупанта зрештою підібрали наші армійці.
Вы раньше подозревали о существовании такого населенного пункта, как Малая Токмачка?
Раньше? Нет, конечно, откуда?
А вот сейчас вы чуть не погибли там.
Да, я увидел эти разрушения там, но это что, война, люди при чем здесь?
Это должна быть.
Там ничего, нигде живого места нет. Разрушения катастрофические это наносит, и я не понимаю, для чего.
Ну, это вы говорите, да, о разрушениях на линии фронта. Вы знаете, что Россия обстреливает и в тылу украинские города? Подъезды складываются вместе с людьми от ракет.
Нет.
Не знаете этого?
Ну, теперь я это вижу, да, теперь узнаю.
Із полоненим нині працюють слідчі та контррозвідники СБУ. Той присягається, якщо після обміну його знов гнатимуть на убій, ліпше сяде до в'язниці.
Сяду.
А если срок добавят еще?
Ну, ничего, но сюда я не хочу попадать. Ни при каких условиях.
Наприкінці інтерв'ю Артем називає своє прізвище. Виявляється, він ще й етнічний українець.
Калиниченко.
Калиниченко?
Да.
Вы знаете, что это украинская фамилия?
Ну, я слышал, да, что корни какие-то есть.
И приехали сюда посмотреть на эти корни, видимо, да?
Вот так сложилось.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Всі партнери України розуміють, хто повинен зробити кроки до завершення цієї війни. Саме Росія має піти на припинення вогню та реальну дипломатію, яка може гарантувати мир. На цьому у вечірньому зверненні наголосив президент Володимир Зеленський.
Кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Війна Росії проти України, проти нашої незалежності, як уособлення незалежності кожної європейської нації. Тож формат зустрічі лідерів – це, зокрема, тристоронній формат.
Дональд Трамп заявив, що не висував умову, за якої його зустріч із Путіним відбудеться лише у тому випадку, якщо перед цим кремлівський тиран зустрінеться з Володимиром Зеленським. Нагадаю, про таку передумову напередодні писала американська преса, зокрема улюблене видання Трампа «Нью-Йорк Пост». Крім того, на брифінгу у Білому домі президента США також запитали, чи залишається в силі встановлений ним крайній термін, до якого Путін повинен погодитися на припинення вогню, адже він спливає сьогодні. Американський лідер не відповів прямо на це запитання, заявивши, що це залежатиме від Путіна, чиїми діями та словами він дуже розчарований.
Путін заявив, що досить зневажливо сприйняв ідею зустрічі з президентом Зеленським.
Не знаю, не чув.
Значить, для вашої зустрічі із ним Путіну не обов'язково погоджуватися на зустріч із Зеленським.
Ні, вони обидва хотіли б зустрітися зі мною, і я зроблю все можливе, щоб зупинити вбивства. Так, минулого місяця вони втратили 14 тисяч людей убитими. Щотижня 4 або 5 тисяч осіб, і це переважно українські та російські солдати.
Збільшення виробництва зброї, посилення міжнародної дипломатії, покращення управління оборонними ресурсами та цифровізація. Про такі головні пріоритети до кінця цього року для Міноборони повідомив очільник відомства Денис Шмигаль. За його даними, найближчі півроку Україна планує примножити закупівлі української зброї до 50%. Нині ця частка на рівні 40%. Також серед пріоритетів аудит домовленостей з партнерами, регулярне фінансування та своєчасне надходження військової допомоги. Серед головних завдань Міноборони до кінця цього року також розробка нового контракту для військовослужбовців з покращеними умовами служби. На Львівщині діє унікальний простір підтримки для родин військових. Програма «Кемп Плюс» створена фондом «Голоси дітей». Це тритижневий реабілітаційний табір для дружин та синів і дочок загиблих, зниклих безвісти або полонених захисників. Тут жінки та діти знаходять сенс жити після втрати найрідніших.
Чуєш, ангели, крилаті ангели, ангели, довкола ангели.
Софії 11. Відколи на війні загинув її тато, вона більше 2 років майже не говорила. Про співи й годі й казати. Лише недавно знову почала співати. У таборі також.
Було тяжко співати. А зараз я почала ходити. Ну, мені оцього стає легше, що я цього відвлікаюсь.
Тато їй завжди говорив, коли це приїхав: "Софійка, ти така доця мене молодець, я тебе дуже прошу, співай і танцюй".
Тетяна, мама Софії, дружина загиблого бійця 72-ї бригади, залишилася з 3 дітьми.
Життя стало, я не знала, що мені робити, я в себе ввійшла, не могла контролювати своїми емоціями. У мене все накопичилось, троє дітей, сама залишилася. І мені дуже тяжко було, коли мене вже запросили голоси дітей і поспілкувалася індивідуально, мені дуже все сподобалося. І вони мені дійсно пояснили те, чого я сама собі відповідь не знала.
Жінки тут діляться своїм болем утрати і ось так разом проводять час за іграми та заняттями.
Щастя, щастя, цікавість, цікавість.
Ми забули про задоволення. Бачите, як важливо, да? Сльози пам'ятаємо, печаль, а задоволення чомусь ми залишили.
Чоловік Олени зник безвісті восени 2024-го. Хоча вона знає, що він загинув, формально його статус досі не визначений.
Розумієте, коли стається така подія в житті, в мене життя поділилося до і після. Я десь там мешкала між небом і землею. Навіть, ну, чесно кажучи, навіть мене дуже часто посіщали думки про суїцид. Мене не зупиняли діти, мені не хотілося жити. На цій фотографії моя сім'я, яка була ще в повному складі, синочок Марк, донечка Зарінка та мій чоловік. Це ми в Запоріжжі на острові Хортиця.
Дізнавшись про такий кемп, на реабілітацію спочатку хотіли відправити старшу доньку, але волонтери табору переконали приїхати разом із дітьми.
Вони витягують таких, як я, жінок, які потрапили от в такий кризовий стан, які відчули втрату, ну, можна сказати, що витягують, ну, з самого дна. Це дуже важко і, ну, це не даремно. З нами працювали психологи, Була арт-терапія, тілесна терапія. Ну, це не марно.
Реабілітація «Кемп Плюс» розрахована на 21 день і одночасне відвідування для 16 родин. Тут психологи окремо працюють із кожною віковою групою, окремо для жінок і три групи для дітей різного віку. Займаються за спеціальними програмами, є також індивідуальні консультації.
3 тижні – це мінімальний термін, за який ми можемо надати всю психосоціальну допомогу. Розробляється на базі цього програми, тому що враховується також і наш менталітет, і вид війни, тому що є і інформаційна війна, робота з втратою. Тобто ми адаптуємо саме роботу під ті реалії, які ми маємо на сьогодні, які допоможуть саме нашим людям.
Фонд «Голоси дітей» проводять такі кемпи з 2022-го. Це уже 15-й заїзд, і потреба у допомозі родинам, які постраждали від війни, не зменшується.
У багатьох жінок в оточенні немає людей з схожим досвідом, і це теж проблема, тому що, ну, по факту ти закриваєшся у своїй квартирі, в своєму будинку, і ти не маєш кому розповісти, бо ти розумієш, що в принципі люди, які живуть поруч, вони просто тебе не розуміють. Тому Кемп Плюс – це ще про спільноту.
Жінки та діти повертаються додому, але після перебування у кемпі продовжують спілкування, підтримують одна одну і вже знають, як допомагати іншим, які також переживають втрату рідних. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.